Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик. Хоч із місця ще ні кроку, часу находив ні в року. Крутить стрілками години невгамовний наш годинник. Діти, сьогодні ми з вами розглянемо годинник, який не тільки із цифрами, а і з картинками, які означають частини доби. Доба, діти, має двадцять чотири години. Її можна поділити на чотири частини. Це ранок, день, вечір і ніч. Розглянемо такий годинник. На цьому годиннику зображені картинки, за допомогою яких ми можемо дізнатися, якій частині доби вона відповідає. Після нічного сну ми прокидаємось, робимо зарядку, чистимо зуби, вмиваємось, снідаємо. Це, звичайно, ранок. Потім ми граємось, займаємось улюбленими справами, обідаємо. Це день. Потім ми дивимось мультики, читаємо книги, вечеряємо. Це вже вечір. І готуємось до сну, чистимо зуби, миємось і лягаємо спати. Це ніч. А зараз фізкульт-хвилинка.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
Петрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Петрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Діти, уважно розгляньте картинки і відмітьте, яка частина доби тут зображена. Молодці, діти! Ви найкращі! До нових зустрічей!